І всім buenos días, ви на каналі CollectionMan. Сьогодні у нас буде обзорчик комікса Looney Tunes. Звичайно, це польський комікс. На жаль, в Україні я не знаю, чи вони випускалися, чи ні. Номер вісім за дев'яносто третій рік. Давайте ж на нього глянемо. Комікс в дуже хорошому стані. Я вам зразу кажу, я його перелистував. Перша історія у нас Елмера Фада і Багза Банні. Доволі класна історія. Смішна моментами, там, де вони воюють, адже вони обоє проживають на одній території, можна сказати, на одному подвір'ї. І тут у них просто війна. Тут Елмер Фад дивиться пригоди е, Сільвестра і Твіті. Доволі класно. Далі йде комікс про персонажа з Tiny Toons, маленьких Looney Tunes. Без поняття, я їх не передивлявся колись, пам'ятаю, по новому каналі, чи де по якомусь каналі вони йшли. Я так часом дивився в дитинстві, але вже так докладно не пам'ятаю. Цей малий, це, по-моєму, що антагоніст. Тут всі, тут і Багз Банні, і Таз, є, і Даффі, всі, хто хоче. Далі історія про Віллі Койота і дорожнього бігуна. Віллі Койота ми обожнюємо. У мене з ним дуже теплі спогади з цим персонажем. Коли я приходив зі школи, я включав телевізор, а там йшли якраз е, мультик Looney Tunes, іменно про Віллі Койота і дорожнього бігуна, і мама мені ще приносила там яблуко почищене, батончик Джек шоколадний, взагалі моя любима. Мої любимі українські цукерки — це цей батончик Джек, Артек я обожнюю і цукерки з Зоряні Сяйво. Якщо вони вам також подобаються, ставте лайк. Тож якісь міні-короткі історії, якісь загадки, бла-бла-бла, це все фігня. Далі знову Tiny Toons, Daffy Duck. Забув, як її звати. Ну ладно. Далі історія з Поркі Піком. Поркі Піка я теж обожнюю, це один з моїх любимих персонажів. Daffy Duck, Поркі Пік. Це клас. Це дійсно клас. Я як перелистую ці комікси, я просто кайфую. Дійсно кайфую. Так, історії доволі такі приземлені, дитячі, але слухайте, це класика. Це класика мультиплікації. Далі Сільвестр і Твіті. Також доволі хороша історія, коротка, але цікава. Ось і все. Дякую всім за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Bye!